Дайте нам приватизувати своє житло. Нахабний відомчий рекет на Джамбула. З такими лозунгами в понеділок зранку мітингували ужгородці біля міської ради. Всі вони – жителі гуртожитку за адресою Джамбула, 50. Історія скандальної приватизації цього будинку розпочалась більше 20 років тому. В 90-ті цю будівлю передали до статутного фонду підприємства «Патент». Люди ж й досі не можуть приватизувати власне житло, маючи навіть свідоцтва право власності.
Ми пройшли всі судові процеси. Рішення Закарпатського господарського суду залишено в силі. Ми його підтвердили Львівським апеляційним. Що це означає? Відмінити, скасувати право власності на даний об'єкт, виданий ВАТ «Патенту». Є рішення виконкому почати дії щодо приватизації житла. Що треба зробити на цьому етапі? Дати право зареєструвати у відділі юстиції наші свідоцтва на право власності.
З такою вимогою жителі рушили до міського голови Ужгорода. Аби люди могли приватизувати житло, гуртожиток мають оформити на баланс міста. Вже тоді люди зможуть приватизувати своє помешкання.
І відповідно уже актом прийому передачі після реєстрації за регіональним відділенням фонду держмайна гуртожитку, перед складанням акту прийому передачі в комунальну власність і прийняття знову процедури прийняття в комунальну власність, тобто заново необхідно пройти процедуру прийняття в комунальну власність даного гуртожитку. Тільки тоді ми можемо зареєструвати право власності комунальної на гуртожиток і відповідно реалізувати ваше право з реєстрації ваших свідоцтв на право власності.
Проте таку відповідь міської влади мешканці називають лише замилюванням ока і не вірять в те, що процес реєстрації відбудеться.
Ми не зовсім згідні відповіді, тому що то, що юрист говорить міської ради, ми цю процедуру вже пройшли. Фонд держмайна 26 травня 2014 року вже зареєстрував, поновив, тобто в реєстрі, в державному реєстрі цей будинок. Ми неодноразово зустрічалися з фондом держмайна, і я зрозуміла позицію фонду держмайна. І в неофіційних спілкуванні неофіційному з фондом, вони не будуть цього робити, тому що їх це не цікавить.
Чи передадуть гуртожиток на баланс міста, жителі дізнаються вже у вівторок. Міський голова Віктор Погорєлов пообіцяв, що разом з ними звернеться до фонду. Паралельно справа розглядається і в прокуратурі міста Ужгорода. Мешканці ж залишаються непохитними. Влада зобов'язала, тому власник повинен передати будинок у державну власність.